Шановне товариство мисливської спільноти України, вас вітають з Новим роком вітчизняні блогери, що в своїх фільмах діляться запальними емоціями і красою нашого спільного захоплення.
Ми представляємо різноманітні регіони нашої неньки і популяризуємо культурне, красиве і різноманітне полювання.
Щоб з кожним роком рівень нашої мисливської свідомості ріс і тим самим примножував задоволення і згадки про наші виходи в угіддя. І неважливо, чи то ми з Київщини,
Чи на сивочолих Карпатах,
Или живописных степях мы также будем популяризировать, продвигать и раскрывать охоту на нашей земле, чтобы наши дети и внуки могли получить больше удовольствия от хобби, которое нам досталось от предков.
і яке ми з честю передамо нашим нащадкам у наших фільмах, текстах та світлинах. Тому будемо раді бачити вас у наших картинах, а ви запрошуйте нас до себе на полювання, щоб всі ми в наступному році творили тільки красу і добро.
Від всієї мисливської блогерської спільноти України хочу побажати вам в новому році здійснення всіх ваших мисливських мрій. Чи то придбання нової мисливської рушниці, чи то давно омріяний трофей, чи то просто красивий мисливський сезон.
Оскільки ми всі є велика сім'я, то хочемо побажати процвітання нашої мисливської родини, прибуття до наших лав молодих та завзятих мисливців, що вллють нову сучасну кров у наше життя і родинне діло. І не забувайте, що ми всі мисливці від слова мислити. З Новим роком!
І як би ми не хотіли бути аполітичними і рахувати, що політика пройде скрізь нас, але саме ми всі, і особливо мисливські блогери, в новому році та й в наступних теж мають боротися за свої права і за відстоювання своїх потреб на фронті українського політикуму.
Щоб ніхто і ніщо нам не заважав, а лише допомагав мисливському житті, отримувати той кайф, красу, азарт і емоції від кожного виходу у угіддя чи від кожного фільму, що ми знімаємо для вас.
Тож бажаємо в новому році ще більшого об'єднання мисливської спільноти, ще більше яскравих полювань, ще більше трофеїв. І, звісно, від нас ще більше фільмів і світлин, а від вас ще більше лайків, підписок і, звісно, приємних коментарів.